Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки і чайочок. Що ж, сьогодні ви можете побачити по назві відео, що у нас досить цікавий інструмент на огляді. Я вам розповім, як він до мене потрапив, що це за інструмент, його невеличку історію, яку я знайшов в інтернеті, а також що ми будемо з ним робити, тому що ми тут не просто граємо на інструментах, а ще й ремонтуємо їх. Тож про все по порядку, але спочатку натисніть на вподобайку, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також напишіть ваш коментар, що ви гадаєте на тему цього інструменту. Тож, поїхали. Це банджо. Старовинне німецьке банджо. Фірма Marma. Як каже інтернет, воно було виготовлено у 70-ті роки минулого століття, це сторіччя, це ГДР робив. Ось такий цікавий, прям дуже-дуже етнічний. Мені до вподоби цей інструмент. Ось так звучить. Досить голосно грає. Так, давайте про його невеличку будову. Бачите, у нас така цікава форма голови грифу. У нас колки 2 на 2. Хто знає народні інструменти, хто грав в народних оркестрах чи мав такі собі радянські гітари, той знає, що це за колки і які в них недоліки. Але можу сказати, що намагався налаштувати цей інструмент, і вони досить справно працюють, вони дуже гладко йдуть, немає ні люфтів, нічого. Таке враження, що ними взагалі не користувалися, тому що вони просто в ідеальному стані. Далі в нас є тут невеличкий валютець на голові грифу. Ось такий ось валютець. У нас трьохслойний пластиковий поріжок, такий гарненький, цікавий. Зараз ближче покажу. Ось такий гарненький. В нас є нульовий лад, що загалом для інструментів цього походження не є виключенням. Це завжди є на всіх інструментах, які робились в ГДР чи взагалі в минулі сторіччя. Його функцію, гадаю, ви знаєте. Це просто початок нашої мензури робочої струни. У нас 21 лад я нарахував. Це у нас маленькі лади, вони в нас 1,5 за шириною головки. Радіусом накладинки у нас немає, така цікава собі інкрустація на палісандровій накладинці. Але, що доволі цікаво, у нас гриф зроблений з трьох шматків. Якщо уважно придивитися, зараз ще на футажах буде гриф у нас зроблений з трьох шматків. Тут один центральний, який йде прямо, і два іншого розпилу по бокам, що має зробити наш гриф прям ідеально стабільним. Хто знає фішки ламінованих грифів, пишіть також в коментарях. Я особисто полюбляю, коли грифи зроблені з деяких шматків деревини. В мене на моїй семиструнній гітарі гриф з трьох шматків клену. І огляд на цю гітару теж є на моєму каналі, хто цікаво, може знайде. Далі в нас корпус — це наш Малий барабан. Чому не кажу за деревину? Я не знайшов в інтернеті, якої породи деревини саме зроблений гриф та корпус. Корпус у нас схож, наче це тигровий клен якийсь. Це якийсь тигровий клен, схоже. Але за структурою волокон більше нагадує червоне дерево, чи бук якийсь, чи щось подібне. Тому гадати, що це таке, я не буду. Просто деревина тут є, вона на вигляд доволі преміального класу, навіть є невеликий кант у нас по корпусу. І сам по собі малий барабан. А струнотримач такий самий, як на всіх народних інструментах, на скрипічних інструментах. Ну і щось по типу Біксбі у нас тут, як лесполи і все інше. Досить доволі цікавий інструмент. Я в своєму житті перший раз тримаю банджо в руках. Я навіть до кінця не впевнений, як його правильно налаштовувати по нотам, тому що різні ресурси в інтернеті кажуть різні настройки. Зараз воно налаштовано по квінтам. Тобто у нас тут квінтовий стрій, а інтернет мені каже, що можна зробити і квартовий. Як правильно не буду казати, але звучить воно доволі цікаво в такому налаштуванні. Знову нагадує мені ті роки, коли я навчався в музичному училищі і грав на народних інструментах. Да і в принципі по відчуттям, як воно сидить в руках, як сидить на нозі, це, ну, наші звичайні улюблені народні інструменти. Так, далі. Цю гітару передав мені... Гітару. Це ж банджо. <laughs> Це банджо передав мені мій старий знайомий. Йому треба на ній замінити лади і трішечки поправити екшен. Тому екшен – це в нас висота струн над грифом. Для нього це трішечки зависоко, хоча, як показує практика, у таких інструментів такий самий допуск і має бути. Але нам не проблема зробити їх трішки нижче, ми просто пази у поріжку зробимо більш глибокі. І поміняти лади. Лади в нас вже від часу повністю поїдені, хоча на грі це не сказується. Ось ми зараз просто пограємо хроматичну гаму. У нас нічого не лязгає, не тріскає. Тобто грати на ній можна, але задля естетичного задоволення і більш зручної гри ми все ж таки їх замінимо. Вони вже куплені, це теж буде мельхіорові або ще як їх називають нейзільберові лади. Їх ширина буде також 1,6. 1,6, 1,5, там допуск невеличкий. І це буде доволі цікавий процес, тому що на Ютубі я не знайшов майже жодного відео, там є одне лише відео, як замінювати лади на банджо. І ми з вами поповнимо цей ресурс нашим досвідом, нашою роботою. Буде доволі цікаво, я гадаю, тож не пропустіть це відео в наступних випусках про це банджо. Тож далі, гадаю, ми можемо трішки спробувати пограти на ньому. Звук просто нереально космічний, я вражений від такого інструменту і прям закортілося собі купити такий самий. Тож, Доволі-доволі цікавий тембр. Як ви гадаєте, до вподоби вам такий інструмент чи ні? Особисто я вражений, тому що я перший раз в житті тримаю таку річ. Хоч вона і забудовою нагадує доволі знайому для мене домру, але саунд, тембр, це одразу хочеться надягти капелюха на голову і поїхати десь <laughs> на коні у Техас і сидіти там, грати щось таке блюзове, джазове просто. Просто я дуже вражений, ви можете це помітити. Тож, гадаю, ми чудово проведемо час при роботі з цим інструментом, ми його відлаштуємо, а також запишемо декілька музичних відео. А на зараз дякую, всім гарного дня!